На сьогодні значна кількість користувачів інтернету використовує хмарне середовище Google для звичайного пошуку інформації. Та Google містить в собі ряд корисних сервісів. Більшість з них – це веб-додатки чи веб-застосунки, хто як називає. Частину з них ми використовуємо щодня, про іншу навіть не здогадуємося. Для того, щоб скористатися ними, ми зазвичай натискаємо кнопку Google Додатки і бачимо такі додатки, як пошук, карти, YouTube, новини, Gmail, контакти, диск, календар, переклад, фото. Значна частина з них навіть не потребують ні оплати за використання, ні реєстрації. Це знайомі нам додатки пошук, карти, перекладач. Іншими можна скористатися тільки за умови, що ви маєте обліковий запис в поштовому сервісі Gmail хмарного середовища Google. Це такі як новини, Gmail, контакти, диск, календар, фото. А також YouTube, який не потребує реєстрації, якщо ви хочете тільки переглядати відеоматеріали. Та потрібна реєстрація, якщо ви хочете поділитися з іншими користувачами власними відеоматеріалами. Дещо нижче знаходиться ще одна група додатків, серед яких є Google Документи, додаток, який нагадує Microsoft Word, Google Таблиці, схожий на Excel, та Google Презентації, який схожий на PowerPoint від фірми Microsoft. Додатки Земля, S чи додаток Arts and Culture та інші. І коли вже нам здається, що це вже всі додатки, ми внизу бачимо кнопку «Більше від Google». Якщо натиснути, побачимо, що перелік доступних нам додатків є досить суттєвим. І прогорнувши їх, ми бачимо перелік додатків для всіх For All, а також категорії For Business і For Developers. Але зупинимось на деяких з перелічених додатків. Google Новини. Це сервіс, який дає можливість з потоку новин, які може запропонувати вам пошукова система, обрати ті, які вас особисто цікавлять. Наприклад, про світ, про Україну, Місцеві новини, зокрема. Ви можете налаштувати так, щоб додаток підбирав вам новини подібні до тих, які ви обрали, або не обирав таких новин, наприклад, ось тут. Більше схожих новин чи менше схожих новин. Ще один додаток – Контакти. Контакти – це додаток, який містить всі ваші контакти на телефоні з операційною системою Android. Це можуть бути записи контактів з номерами телефонів. В якості контактів можуть бути електронні скриньки користувачів, певні установи з номерами телефонів або з електронними поштами та змішані дані, як ви бачите нижче. Їх можна проглядати як на вашому телефоні, так і засобами комп'ютера, на якому ви зайшли в свій обліковий запис Gmail. Заносити нові контакти можна як з телефону, так і засобами на комп'ютері. От, наприклад, створити контакт. І заповнюємо новий контакт. Якщо ви втратили телефон, на якому всі контакти заносилися в ваш обліковий запис, то ваші дані не пропали, їх буде легко відновити. Якщо вам треба написати однакові електронні листи декільком адресатам з ваших контактів, то це зробити можна дуже швидко. Ну, наприклад, оберу декілька контактів і натискаю кнопку «Надіслати лист». Автоматично заповнюються електронні скриньки цих контактів, залишається написати тему, зміст листа і надіслати. Додаток «Календар». Сервіс для планування зустрічей, подій і справ з прив'язкою до календаря. З цим додатком теж можна працювати як на комп'ютері, так і на телефоні. Інформація миттєво синхронізується між ними, за умови наявності інтернету, звісно. Можливе спільне використання календаря групою користувачів. У кожного користувача може бути декілька календарів. Додаток Google Диск дає доступ до віртуального простору, який нам надає Google, схоже на чи флешка в інтернеті, де ми зможемо зберігати наші файли, створювати нові, от, наприклад, створити засобами додатків Google Документи, Google Таблиці, Google Презентації або іншими додатками, надавати до них доступ для спільної роботи з іншими користувачами.